Така череда корів у селах на Поліссі колись була чи не на кожному кроці. Тепер побачити – то вже вдивовижу. Так починається ранок у селі Сошичне на Камінь-Каширщині. Тут усе ще як колись. Півень будить не лише господарів, а й корів, яких чекає пасовище. А за двадцять кілометрів у селі Піщане люди хоч і прокидаються разом із сонцем ставати до праці, на вулицях тиша. Ні мукання, ні тупоту копит. Степан Савелійович пригадує, що колись тут лише з одного кінця села було три череди корів.
Точно по селу не знаю, скільки там худоби сталося, але може п'ятдесят є.
А раніше було?
двадцять чотири роки, двадцять п'ять, це було чотириста голів худоби було. Отут три вулиці, три табуни йшли, по двадцять корів. Тут одна, там дві, а тепер взагалі тільки одна корова ходить. Одна стоїть на привязі, там пасе, отам через дорогу, через садок отой. Теж хазяїн на привязі тримає поки що.
Біля Піщаного здебільшого ліси, пасовище далеко, а у тутешніх пенсіонерів здоров'я вже не те.
Колись ми тримали корову. Вісім кілометрів верхи гнали і назад. На перших порах туди, назад, туди, назад. Ранки і на день. Або верхи вісім, або сюди кругом села в обзір вісім, там більше землі.
А молоді у селі меншає. Степан Савелійович пропрацював вчителем, був директором школи. Каже, нині усе змінилось.
Менше двадцяти ніколи не було учнів в першому класі, паралельні класи були. А тут чотирнадцять, а далі перспектива, менше десяти пішло.
Молоді люди, кажуть, роботи особливо нема, хапаються за будь-яку можливість заробити. У Піщаному лісництво, пилорама, школа, амбулаторія, садочок. Валентин почав свою власну сільськогосподарську справу, вирощує огірки.
Що я перший рік вирощую, то поки нормально все. Поначалу трохи було важче, зараз настроїлось. Роботи немає, як можна сказати, ніде. Нема що де заробити, то мусово вирощувати огірки. Хто як може.
Важко це вирощувати?
Ну так, да, тому що треба топити, <laughs> ночами не спати, можна сказати. Ну зараз легше, бо зараз що вибрав і, і продав.
Цьогорічні весняні морози стали неабияким випробуванням для селян.
Як морози, то тяжко, тому що багато дров треба, щоб я виростити, щоб воно не змерзло. Тому що раз проспиш, маєш кожну ніч по чотири рази вставати, підкидати дрова. Тому що, ну, щоб не змерзло, бо якщо менше як п'ять градусів впаде температура, все, веркам не буде врожаю. Все.
Люди виживають як можуть, ходять в ліс по ягоди і гриби, але такими темпами, як вирізають ліс, то, кажуть, і чорничників меншає.
Так якось виживаємо помаленьку, Богу дякувати. Дай Боже, щоб та війна кончилась. Ото саме головне.
Щось тримаєте якийсь город трошки, якусь худобу?
А є, ще, ще є, коник є, ще дві козочки є.
І свині є. Здоров'я то вже діточки нема, вже от і руки такі покалічило. Нема здоров'я, то ж важко робили, працювали колись, не так, як сьогодні, соленько.
Війна є війна, все. Виживаємо, що маємо. Гриби, ягоди настануть. Та й так, помаленьку.
А зараз десь ідете з города, десь були?
Був мами тещі. Іду додому. Мене сьогодні днюха.
Ми вас вітаємо!
<laughs> Я вам дякую, <laughs> мені нема часу. Я бажаю, як кажуть, миру, добра, яка на многі літа. До побачення.
Олена Лищук, Неля Прокопчук із Камінь-Каширщини для телеканалу Аверс.